Щоб йому землю не дали, як ото.
Той зробив менше, той зробив більше.
Всім доброго дня.
Замість
Не за всіх
За час
того, щоб це
по Горинки, а за
моєї
діло
себе.
самостійної роботи без групи і не в її складі
сконцентрувати, вони займаються херньою, так по простонародному.
було неодноразово направлено запити до Горинської сільради, на які вона завжди відмовляє. В зв'язку з чим на даний час одна єдина особа, яка може контролювати,
От мікрофона нижче.
Руку, руку с микрофона, да.
Угу.
одна єдина особа в державі, яка здійснює контроль за публічною інформацією, це уповноважений Верховної Ради з прав людини. На даний час мною приготовлено, в понеділок буде направлено звернення в зв'язку з ненаданням інформації з метою притягнення е, голови, так як згідно закону України про місцеве самоврядування, саме голова селищної, сільської або міської ради несе персональну відповідальність за прийняті рішення відповідним владним органом. З метою притягнення його до, за статтею двісті дванадцятою Адміністративного кодексу до відповідальності. Це по-перше. По-друге, мною направляється звернення до заступника Генерального прокурора України, оскільки згідно з чинним законодавством, оскільки згідно з чинним законодавством першочергово направляється звернення. Давайте так, бо щось у них першочергово направляється, я буду кричати.
Ну, того, що ви не, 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 не користаєтесь.
Першочергово направляється звернення або заступнику Генерального прокурора, або прокурору.
Снимай.
А після їх розгляду тільки можна направити Генеральному прокурору. Тому мною направляється звернення заступнику Генерального прокурора з метою виконання ним вимог Закону України про прокуратуру та звернення ним до суду для скасування рішень Горинської сільської ради.
Не смійтесь. Не смійтесь.
Одночасно направляю звернення в Кабінет міністрів України з метою ініціювання аудиторської перевірки, оскільки це право є тільки в Кабінету міністрів, ініціювання аудиторської перевірки Горинської селищної ради.
Да, аудит треба провести, що вона твориться в Горинці.
Крім того, у Верховну Раду України, можна я докажу? Добре, я ж не перебував нікого. Крім того, у Верховну Раду направляю звернення з метою створення комісії при Верховній Раді для здійснення перевірки дій Горинської сільської ради. До цього мною були направлені запити, звернення в Горинську сільську раду, Києво-Святошинську райраду і в Київську обласну державну адміністрацію. Київська Святошинська райрада надала відповідь, що в діях Горинської сільської ради її дії є законними. Натомість Київська обласна державна адміністрація надала відповідь, що в діях Горинської сільської ради виявлені ознаки статті триста шістдесят четвертої Адмінкодексу під час перевірки це зловживання службовим становищем. На підставі цього направляю я далі документи в Верховну Раду, в Кабмін, Президенту України, уповноваженій з прав людини. Це те, що я зробив самостійно, без громади.
І без грошей.
І зібрав скільки підписів?
Дякую.
Можна секундочку? Оце все, що перерахував, перерахував Саша, ми вже давно і Шокіну, і Авакову, і в, обл- в обласну прокуратуру, і в районну, і в поліцію. У мене пачки лежать. Я теж безплатно, без грошей, так? Тоже безплатно.
Юрий Александрович, а почему месяц вы молчали, что прокурор ждет громаду у себя?
Хоть Потому что обращайтесь хоть к Господу Богу, все равно придет Києво-Святошинський район, прокуратуру району. Так? На цій районній раді, жаль, що не приходять місцеві депутати, іноді полезно. На районну раду виступав прокурор Дорогунь Юрій Олександрович і сказав, що якщо ви хочете повернути вашій громаді землю, так, то треба в рамках тридцять шостої статті К К треба звернутися до прокуратури, так, щоб вони взяли на себе представляти інтереси громади. Через це, шановні, не треба ілюзій. Тут Мальчевський зараз буде вам називати, що він тут, е, як кажуть, е, безполезно, ми вже пройшли це, ми вже забули це, а Мальчевський в Верховну Раду збирається. Щас там Гаврилюк займається, Грищенко вже півроку цим займається.
Я була в Гаврилюка.
І що далі?
Не говоріть про Гаврилюка. Гаврилюк вам зробить. Займається Гаврилюк.
Хвилинку уваги. Я вас дуже прошу, послухайте уважно. Відкиньте.